За проїзд без пенсійного посвідчення 83-річній Елеонорі Артем'євій виписали штраф – 240 гривень. Жінка забула посвідчення вдома.
В пальто мне будет жарко. Я машинально сняла и одела ту куртку. В пальто осталась моя эта карточка.
В тролейбусі номер 9 зайшли контролери.
Вот документы. Я за свою сумочку, а пенсионного-то у меня нет.
Тетяна Кирієнко була невблаганна.
Штраф. Я говорю, да, я говорю, выйду. Я могу, я говорю, вы знаете что, я куплю билет. Она мне еще говорит: нет, и билет вы не будете покупать, значит, нет, и не выйдете. Штраф платить будете. У меня, говорю, нет денег, кроме этих 100 гривен. Нет. Тогда будем писать акт. Я говорю, ну тогда пишите раз.
За Елеонору Порфирівну заступився Олександр Ломако, виконуючий обов'язки мера Чернігова.
Значить, вони перевірили, у неї, ну, дійсно не було квитка, бо вона має як пенсіонер право на пільговий проїзд. Накричали прямо в тролейбусі. Ну, виписали штраф 240 гривень. Вона запропонувала оплатити цю поїздку. Вони сказали, що ні, ви вже порушниця. Запропонувала вийти і піти додому пішки. Нічого не спрацювало, виписали їй штраф.
Вимагав від контролерів міського громадського транспорту належного ставлення до літніх людей. Під час міської наради передав керівнику тролейбусного управління Руслану Ємцю контакти бабусі і сказав оплатити за неї штраф.
Значить, я вам дам зараз після наради контакт, заплатите штраф, вибачитеся. Якщо буде ще такі факти, я сам особисто поговорю з цим контролем, і я не уявляю, що я з ними зроблю.
Юлія Семенець для газети «Весть».